Ну дивись, тут же ж квітки нема.
Буде.
Та що ж це тут буде з нього?
Оцей мілкий буде цвісти, геть улитий буде квітками.
Та він бо такий должен був. Він такий спочатку перший рік був великий.
Воно пуп'янки вже море, тьма.
Ну дивися, папа, ну.
Він як зацвіте, Оксана. Що ти хочеш?
Це навіть не стебло, я хочу його викопати.
Це мій вже, ти вже хотіла там.
А ось о клематіс, а ось оце клематіс, бач, оце клематіс, квітка красива.
Оксана, її не можна нірити.
А це не клематіс, а мені оце можна нервничати таке чудо у дворі оце?
Не ходи по квіткам.
Покажу тобі.
Показуй.
Квітка. О, вона голуба.
То я її спас, підв'язав, бачиш?
Боже, а вона не буде тут рости, ми пересадимо вмісто того куща страшного.
Там саме там її місце, вона там любить. Тільки треба оту заразу, оту
Яку заразу?
чистотіл. Викопати коріння, бо воно як розведеться, то капець.
Чистотіл.
Я був викопав, а Люда, вона на її стороні, вона не хоче викопувати.
Та вони ж тут зацементували, це на нашій стороні.
Надо буде корінь на тій стороні.
Ну, надо буде.
Треба буде лопату взяти, підкопати.
А оцей клематіс, він дуже сильно ніжненький, і в нього дуже ніжне стебло.
Ось він буде плестися, он, бачу, вже он.
На чужий забор.
А яка тобі різниця? Общий.
Яка разниця?
На нашій стороні.
А ти думаєш, така махрова квітка буде рости в затінку красиво?
Все, йди, Оксана. Іди. Так вона в затінку буде і довго цвісти, бо там і комфортно буде.